Кривава війна без жалю забрала життя безстрашного сина України, нашого земляка, смілянина Синчука Владислава Володимировича. Владислав Володимирович служив старшим солдатом, старшим водієм стрілецького відділення стрілецького взводу, стрілецької роти, стрілецького батальйону військової частини Збройних сил України. двадцять четвертого листопада дві тисячі двадцять другого року внаслідок ворожого обстрілу загинув біля населеного пункту Времівка Донецької області. Шануємо хвилиною мовчання невмирущу пам'ять про нашого земляка Владислава Володимировича Синчука. Слово представнику Черкаської районної військової адміністрації Миколі Турику.
Шановні сміляни, дорога родина, сьогодні ми зібралися, аби провести в останню дорогу нашого героя. Героя, який залишив свою домівку та пішов захищати нас з вами, боровся за наше чисте небо, за нашу незалежність. Я переконаний, що Владислав вірив у нашу перемогу. Переконаний, що він мав багато планів на своє молоде життя, але, на жаль, ворожа куля обірвала його життя. Від імені начальника Черкаської районної військової адміністрації Валерії Бандурко, від себе особисто співчуття рідним, близьким загиблого. Слава Україні!
До слова запрошується перший заступник міського голови Олександр Лисенко.
Шановні сміляни, сумна звістка вчергове прилетіла в наше місто. Сьогодні ми зібрались на цій площаді з сумної нагоди, щоб віддати глибоку шану та повагу нашому герою, нашому захиснику, який не дожив три дні до свого двадцятип'ятиліття. І я від імені міського голови і себе особисто, всієї смілянської громади виражаю слова глибокого співчуття рідним і близьким покійного. Слава Україні!
Слово представнику Збройних сил України Олександру Святченко.
Шановні присутні, сьогодні ми вшановуємо пам'ять та проводжаємо в останній шлях справжнього героя, сина, товариша, котрий, незважаючи ні на що, пішов захищати свою рідну країну, рідне місто, котрий перебував в реальності війни, бачив все на свої очі. Але одного дня його серце зупинилося. На жаль, на війні не буває без втрат. Синчук Владислав – неоціненна втрата для всіх нас та для всієї України. Особисто від себе та від Збройних сил України хочу висловити щирі слова співчуття рідним загиблого героя. Побажати всім мирного неба та світлого майбутнього. Цінуйте, будь ласка, тих, хто поруч з вами. Ми переможемо. Дякую.
Слово заступнику з морально-психологічного забезпечення Сергію Іщенку.
Я представник військової частини, де проходив службу Владислав. Я його командир, один з командирів, його замполіт. Підрозділ був сформований недавно, я знав його не так давно, всього декілька місяців, але за цей час він зарекомендував себе як справжній військовослужбовець. Ніколи не було порушення дисциплін з його боку, ніколи він ні в чому поганому не був замічений. Завжди йшов вперед і допомагав своїм товаришам в бою. На жаль, там, де ми зараз стоїмо, там дійсно йдуть інтенсивні бої. Уже другий тиждень ворог намагається там прорвати лінію оборони. Так, так вийшло, що під час обстрілу він стояв з краю і снаряд впав біля нього. Поперед нього ще було двоє його товаришів, які отримали легкі контузії завдяки тому, що він їх прикрив собою, прикрив своїм тілом. Тому завдяки ньому залишилися в живих ще двоє людей. Не думаю, що слова, будь-які слова співчуття можуть втішити кого-небудь, тим паче батьків, але я можу обіцяти одне, що ми помстимося за нього, ми всіх їх знищимо. Покойся з миром, брат. Дякую.
До молитви запрошується священнослужитель міста, військовий капелан отець Михайло.
Христе Боже наш, як пахощі духовні прийми їх на небесі, між подай благодать Пресвятого Твого Духа завжди, нині повсякчас і на віки віків. Амінь.
Помолимо за нашого воїна, за нашого героя, за молодого козака, за молодого нашого українця. Споглядаємо на цю фотографію красивого юнака, який мав би сьогодні бути в радісній постаті, який мав би поєднати серця своєю майбутньою коханою, який би мав би принести в цей світ нових українців, нових гарних дітей. Але сьогодні тіло його в домовині, сьогодні рідні, близькі і всі ми в журбі, тому що ще одного козака немає з нами. Ще одного воїна сьогодні ми проважаємо останню земну дорогу. Ще одна сумна новина прийшла в нашу Смілу. Ми сьогодні і наш обов'язок повинні помолитися, просити Божого благословення, відкрити небо для душі спочилого раба Божого, нашого воїна Владислава. Адже він виконав найбільшу, найважливішу заповідь, заповідь любові. Немає більшої любові, ніж душу свою покласти за ближніх своїх. Він виконав її до кінця. Він вартий одержати місце, де вже немає смерті, немає болю, немає печалі. І з того місця разом з архістратигом Михаїлом і всіма небесними силами допомагати нашим воїнам знищити оце зло, яке прийшло на нашу землю. Вигнати з нашої землі оцю нечисть, оцих варварів, які вирішили здолати отаких козаків, як Владислав. Їм це не вийде, тому що в обороні стають найкраще. На жаль, деякі йдуть оту вже не небесну сотню, а вже полки чи дивізію. Помолимось, браті. Ще молимо за спокій душі спочилого раба Божого, воїна, героя Владислава, який віддав життя своє за волю соборної держави нашої України, і що простились йому всякі гріхи його вольні і невольні. Господи, помилуй. Ще молимо за спокій душі спочилого раба Божого, новопреставленого воїна, героя Владислава, який віддав життя своє за волю соборної держави нашої України, і що простились йому всякі провини його вольні і невольні.
Герої не вмирають, герої в наших серцях. Слава Богу і слава Україні!